Мої вітання, шановні друзі. А давайте подивимося, чи буде відкрито проти Бойка якесь кримінальне провадження за ось такі відкриті, відверті висловлювання, які перегукуються із кремлівськими наративами. Робота буде відкладена, зразу говорю, зруйнована. Ні. Все буде так і тягтися, як тягнулося до цього. Так і не сидітиме, так і не буде. Буде вести свою діяльність. Агентура. Агентура, але знаєте, все рівно, ну, діяльність агентури, вона рано чи пізно буде зруйнована, як то кажуть. Вона буде зруйнована і доведеться їм, ну, агентура буде терпіти крах, скажімо так. Розпочнеться. Процеси почнуться в Україні такі, що зламають плани цих агентів. Зламають плани цих агентів. І всі ці маніпуляції, які вони зараз вкидають в суспільство, да, всі ці маніпуляції, такі заяви — це маніпуляція, звичайно, і вони приведуть тільки до розчарування. Процес, плани активно діяти нам в майбутньому. Вони підзатягнуться. Активно діяти вони не зможуть. Не зможуть активно діяти. Маніпуляція влади з владою по прийняттю якихось законів в майбутньому, вони взагалі вийдуть з України, вони стануть отшельниками. Як тільки отшельниками стане нинішня влада, да, нинішня влада відійде від маніпуляцій, від справ. Так, от влада, тут у імператора все абсолютно в руках, зараз у імператора, тотальна влада в нашого імператора. Як тільки він піде, і вони теж, дивіться, вони теж вийдуть слідом за ним з України. Як влада поміняється, вони теж зміняться, тому що будуть тоді аж тільки вони можуть піддатися процесу активного розслідування, активних дій стосовно їхні дії стосовно Стосовно законів. Зрозуміли мене, да? Значить, активно будуть діяти вже інша влада для того, щоб їх покарати, бо юстиція – це теж покарання. Тобто кожен отримає покарання за своїми діяннями. Ось так. Але це тоді, коли піде ця влада. Ну, звичайно, ми з вами робили розклад, вони ж співпрацюють разом, як же ж вони? Піде тільки тоді, бачите, коли імператор стане отшельником. Ну, він просто втече з України, він виїде, він в майбутньому, він Бойко покине територію України. Ну, давайте ще так чітко запитаємо. Бойко, після зміни влади Бойко вийде з України? У нього є бажання. Йому комфортно, йому дуже комфортно в Україні, скажімо так, дуже, да? Є бажання залишитися в Україні. Він буде і з новою владою теж дуже швидко знаходити спільну мову, реалізувати певні домовленості. У нього такі плани. У нього плани, знаєте, він думає, що він так зможе, так буде. Що далі буде? Ну, що він матиме шанс, що за ним стоїть дуже шикарний король з баблом, який внесе бабло, щоб домовитися з новою владою стосовно його покарання, щоб йому нічого не було. Дуже. І це дуже успішний, ви знаєте? Людина дуже впевнена в собі. Ну ви ж подивіться, він же при кожній владі він залишається і на висоті, і він впливає, і він, ну це взагалі, бачите, от він надіється, що дуже-дуже комфортно йому буде в Україні. Матиме успіх, матиме перемогу на виборах, да? Дивіться, реалізується він на виборах. Він навіть на вибори піде. І бачите, в нього і вливаються, він знає, що в нього вливаються ці кошти. Він буде працювати. Він співпрацює з дьяволом, він співпрацює от вони гроші, від кіляни гроші пішли, да? Король той, звідки? Ось він, від дьявола, від Путіна, від Росії. Він співпрацює з Росією, звідти і шанс, і успіх. І успіх. А є якісь таємні зв'язки в нього і з Росією. Так, що далі? Дуже чітко вистроєна стратегія і тактика, як йому перебувати, як йому діяти в Україні. У нього є чітка стратегія і тактика, у нього є багато варіантів. Це не тільки попусту, це може бути багато стратегій і тактик, як зачепитися і далі діяти. Але як трансформуватися, тобто як ви розумієте, він при кожній владі він перероджується. Дивіться, як успішно і просто фартовий парень. Тому що дуже величезне бабло стоїть за цією людиною. Бабло йде з Росії.
Розумієте? Не вийшло ось отак, вони йдуть отак. Тобто, змінюючи стратегію, тактику, в них дуже багато, у нього дуже багато доріг, да, по яких він може йти, просуватися. Багато варіантів. І це допомагає йому трансформуватися, тобто швиденько закінчувати з однієї, перескакувати на інший. Тут не вдалося, він на іншу перескакує. Розумієте? Допомагає трансформуватися. Він дуже-дуже сильно захищений. Дуже сильно захищений. Він впевнений в собі. Впевнений. Дивіться. Так, п'ятірка. До чого тут п'ятірка? Зараз ми подивимося, що. Так, пропозицію. Він, бачите, його тримають для того, щоб він вносив своїми заявами, вносив розбалансіровку в суспільство. Ви зрозуміли? Своїми вкидами інформаційними, своєю дипломатією він іде впевнено, розумієте? Досить впевнено він виконує свою роботу. Це не тільки зупинка, це така впевнене, повільне, але таке прагматичне просування вперед. І ось він просувається, досить впевнено йде і розбалансує, розхитує, скажімо так, ситуацію всередині країни своїми вкидами. Ну, що ми з вами і бачили, да? От ми що ми і бачили. Розколює суспільство. Далі він визначився із завданнями, з цілями, як він буде далі рухатися. У нього дуже багато варіантів. Але рано чи пізно все закінчується і доведеться відмовлятися від того, що він тут мав. Рано чи пізно все закінчиться для нього. Доведеться відмовлятися від особистого комфорту і хитрими, хитрими, хитрими діями, да? Зі своєю командою через страх, через страхи своєї болтовні, через страхи, те, що вони налялякали, тут наробили, приймуть рішення міняти, змінювати свою долю, як то кажуть, змінювати що? У безвихідній ситуації, коли створиться безвихідна, взагалі безвихідна для них ситуація, коли вже буде дуже-дуже багато назбирано проблем, які будуть заважати їм тут виконувати своє завдання і певні домовленості буде важко виконувати, тобто неможливо, да? Таємними тропами, так?
Таємними тропами вони можуть, коли вже, бачите, коли вже тупікова ситуація, коли складеться, ну, не, взагалі неможливі ситуація, в якій неможливо буде взагалі працювати. Ось, бачите, коли вони вже нічого тут не зможуть вдіяти, зробити в Україні, ні на що впливати, да? Коли повністю безвихідна ситуація буде, тоді що буде? Тоді що? Тоді вони завершать свою каденцію. От коли їх повністю виб'ють, вишибуть із політичної діяльності, коли, можливо, будуть якісь певні провадження проти них відкриті, коли їм створюють такі ситуації, при яких вони взагалі не зможуть нічого зробити в Україні, ось тоді вони завершать свою тут каденцію. Вони завершать каденцію, да? І з домашніми цінностями, в політиці, що? А вони підуть, тоді вони підуть. От тоді вони тільки підуть. І підуть дуже швидко, зненацька, так шить. І все, по дураку, вони обнуляються. Вони йдуть іншою дорогою, вони обнуляються. Тоді вони обнуляються, тоді вони підуть. Зрозуміло, коли вони аж підуть? Отак, отак. А зараз поки ведеться гра. Ведеться гра, вони ще щось планують. Ну, він планує, Бойко, да, щось планує, і планує він з хазяйственної частини України. Пов'язані з його бажанням. А в нього тут свої якісь частки. Частки в бізнесі в нього є. Тому він планує ще пограти. Пограти. У нього є свої плани. Угу. І досить успішні плани. Ось в Україні, дивіться. От так от. Але буде в ньому удар. Ці домовленості, проект по домовленостях все рівно зазнає удару. Буде такий момент, коли буде досить боляче для Бойка, тому що проект з договорняками буде закінчений. Буде закінчений. Коли вище керівництво, да, ось активує ідею, швидко йому виїжджати. Тоді, коли йому дадуть наказ швидко виїжджати. Угу. Тут і контрольор поряд. Ідея буде активована, дати йому наказ. Ось так. Зрозуміли ви, да? Допоки в нього є комфортні умови в Україні, допоки він фінансується, він кришується, йому допомагають, його захищають, допоки він звідси ніколи не звалить. Він отим баблом, яке надходить для нього, він буде купляти любу владу. Він буде домовлятися і купляти за бешені гроші, що він і зараз робить, розумієте?
За ним стоять дуже величезні кошти, дуже величезні. І тільки після того, як йому дадуть наказ, активують ідею вимітатися, тоді він піде. Ось так. Ось так. Протистояння. Коли він в протистоянні, да, з Україною і з законами, от, він отримає поразку. Коли буде намічатися поразка, тоді він буде вимітатися. Дивіться, всі карти розклали. Старі, старі друзі дуже сильно продавлюють, що ось у нього є команда, в нього є найближче його оточення, його друзі. Да? Це найближче оточення, його старі друзі дуже сильно продавлюють, що ситуацію, так, що допомагають йому, створюють ситуацію. Разом вони з друзями намагаються створити ситуацію, щоб її поміняти ситуацію. Ну, поки що вони з друзями намагаються ситуацію змінити. Але все затягується і може закінчитися досить печально. Вони це теж розуміють. Не піде він з України аж до того часу, поки він не отримає наказ виїжджати з України. Аж допоки в нього буде можливість купляти нашу владу і триматися при владі, тому що в нього тут свої бізнес-інтереси є, так, свої бізнес-проекти, з яких він має величезні кошти. Ну, за людиною стоять дуже-дуже сильні, сильні кошти, і ці кошти дозволяють йому абсолютно робити все, що він захоче. Я б так сказала. Оце що найстрашніше, що може статися з державою, це коли ворог може купити собі все в Україні. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.